Доброго дня, любі друзі! Ласкавий сонячний промінчик відчинив весняні двері, і все навкруги захвилювалося. Природа оживає, все прокидається. Як легко дихається весною. Чим пахне весна?
Квітами.
Сьогодні ми з вами зробимо квіткову галявину. А чи вийде вона у нас? Зараз ми це з вами перевіримо. Для цього нам знадобиться кольоровий папір, двосторонній зелений папір, картон зеленого кольору, ножиці, двосторонній скотч, клей, лінійка, простий олівець, будь-яка кругла форма. Беремо картон зеленого кольору А4 та малюємо галявину. Вирізаємо. Ось така майбутня галявина у нас вийшла. Для стебел нам потрібен аркуш двостороннього зеленого кольору, на якому відміряємо по довжині 2 см. Ось так у нас вийшло. Вирізаємо. У нас вийшло 10 смужок. Беремо дві смужки та накладаємо одна на одну під прямим кутом, щоб співпали крайні куточки і бокові лінії. Сторона і куточок повинні співпадати. Верхню смужку кладемо на нижню, таким чином, щоб лінія згину співпала з боковою стороною нижньої смужки. Перевертаємо верхню смужку та накладаємо на нижню. Повторюємо дії, поки не накладемо смужки одна на одну. Кінець смужки намащуємо клеєм та приклеюємо. Зайве відрізаємо. Ось така вийшла пружинка для нашого стебла квітки. Так само робимо інші стебла. Для виготовлення квітів беремо кольори, які вам подобаються. Виміряємо та вирізаємо квадрати 5 на 5 см. Складаємо квадрат навпіл по діагоналі, щоб вийшов трикутник. Отриманий трикутник складаємо навпіл. І ще раз. Вирізаємо напівколом. Ось така в нас вийшла квітка. Так само вирізаємо квіти з інших квадратів. Нашим квітам не вистачає серединки. Беремо папір та будь-яку круглу форму. Обводимо та вирізаємо.
Різнокольорові серединки приклеюємо на квіти. Ось такі квіточки у нас вийшли. Стебла квіток приклеюємо на двохсторонній скотч до галявини. І так з кожним стеблом. Квіти змащуємо клеєм та приклеюємо на стебла. Ось так. Ось така гарна галявина у мене вийшла. А яка вийшла у вас? Чекаємо на ваші фото.